Добрий день, мої любі діточки! Пропоную вам сьогодні зробити ось таку пташку-іграшку. Її зробити нескладно. Ну що, починаємо? Треба взяти два кола різного розміру і різного кольору. Один великий, другий маленький. Два прямокутничка теж різного за розміром. Великий прямокутничок піде на хвостик пташки, а маленький на дзьобик. І вирізати два ока для пташечки. Ну що, починаємо. Для початку нам треба зігнути кола навпіл. Ось так. І друге. Тепер маленьке коло наклеїмо зверху на велике. Намазую клеєм. І отак, щоб по лінії згину, добре притискаємо. Так, це ніби крильця пташки. Зробили. Тепер зробимо хвостик. Згинаємо прямокутник навпіл. Ось так. І тепер з однієї сторони, там, де розходиться папір, зрізаємо трошки, а з іншої сторони, там, де лінія згину, робимо ось так. Дивіться, щоб ось так вийшло, ніби хвостик. І теж намазуємо ось цей кінчик паперу.
Ось так, бачите? Можна ще трошки отак загнути, щоб хвостик вийшов. Тепер там нам треба зробити дзьобик пташці. Згинаємо прямокутник навпіл і з однієї сторони зрізаємо ось так кут, щоб вийшов дзьобик. І нам його треба приклеїти на іншу сторону, ось так. Розгортаємо і намазуємо клеєм край. Так, приклеїли дзьобик, ось бачите як. І тепер нам треба очі приклеїти пташці. Так, ось з однієї сторони, ось так, і з другої. Ось так. Все, пташка-іграшка готова.